Марія Петрова-Мацюк, голова Всеукраїнської ліги українських жінок, перша заступниця голови Національної ради жінок України, доброволець Збройних сил України, засновниця та керівниця багатьох благодійних міжнародних проєктів з освіти, волонтерства, підтримки внутрішньо переміщених осіб та військовослужбовців, підтримки дітей та багато інших проєктів. Ну і з величезним задоволенням саме пані Марію Петрову-Мацюк запрошую до слова.
Щиро вітаю всіх присутніх. Єдине, що б я хотіла додати з того, що про мене сказали, я багатодітна мама. І, напевно, це те, що нами рухає вперед. Я також є власником бізнесу, ювелірний завод «Ремточмеханіка», може ви знаєте. Це така можливість, яка показує жінку різносторонньою. І я зараз зовсім не про себе. Я зараз хочу сказати, що коли я переглядаю світлини жінок, за цей період повномасштабного вторгнення, коли 7,5 місяців в мене було бойових розпоряджень безпосередньо в зоні бойових дій, ми могли побачити і переоцінити дуже багато. І насправді зрозуміти, що місце жінки не на полі бою. Ми зобов'язані зберігати і укріпляти те, що ми маємо. І коли сьогодні пані Анна згадала про гендер, про психологію, так до слова скажу, що насправді психологічна травма усіх нас, українців, є безмежно велика. І дякуючи підтримці 18 країн, ми створили Національну раду психологів України. І вже сьогодні в 16:00 делегація з Франції найкращих психологів розпочинає навчання для 50 психологів з різних областей України, саме прифронтових. І знаєте, що саме цікаве? Що 99% це все жінки. І кожна з них героїня. Тому що приклади тих протоколів, з якими їм приходиться працювати, це безмежно страшні історії. Я переконана в тому, що кожен з нас має такі історії. Але сьогодні дуже важливо є підтримувати жінок. І коли до нас перший раз завітали і сказали про таку чудову ініціативу, ми сказали, звичайно, потрібно, тому що навіть наші грудневі перебування в Латвії, де також проходило навчання для психологів за підтримки Кабінету міністрів Латвії, було дуже приємно передати скарб нації для перших осіб Латвії. Тому що тільки тому, що ми, українські жінки і загалом Україна, є безмежно сильними. І направду, коли ми говоримо про гендер, давайте скажемо правду, українські жінки є інший гендер, іншого виміру. І весь світ нам допомагає тільки тому, що ми інші. Вони направду не розуміють, як може бути багатодітна мама і військовою, і Волонтерам і ініціативами такими, які, направду, в добу не поміщаються. Але тільки тому, що ми є всі об'єднані, ми можемо з вами творити дива. І я впевнена в тому, що фактично сьогоднішня нагорода – це як дитина. Звичайно, що спочатку легко не буває. <laughs> І коли ви сьогодні хвилюєтесь, це ж нормально. Я впевнена в тому, що коли прийде осінь, і ви будете робити аналогічно, як по скарбу нації, все буде безмежно гарно. Тому що на сьогодні це вкрай важливо відзначати жінок, які є в Україні, які є за кордоном. Адже коли переглядала світлини, ще хвилину скажу, чомусь згадала про покійну Анну Кісіль. Я думаю, що багато хто про неї знає. Це голова Світової федерації українських жіночих організацій, безмежна людина з великим серцем, яка фантастично творила добро. І я впевнена в тому, що таких жінок на сьогодні в Україні безмежно багато. Тому я дякую вам за можливість нести подяку для тих, хто цього заслуговує. Кожному з вас бажаю добра і, звичайно, нам усім перемоги. І в першу чергу щасливого майбутнього нашим дітям.
Дякую дуже, пані Марія. Дай Боже всі ваші слова і на здійснення виключно екологічними та безпечними, приємними способами для нас усіх.